Продовжується атака. Нас команд буде пропускати. Сьогодні ж в цьому турі такою є. Плачко, вихід віч-навіч, забивати потрібно. Не за правильній позиції. Іванов! Чому не бив Іванов? А потім. Шибінський, передача проходить, не влучає по м'ячу. Момент знову. Коломоєць, неточна передача, AM ESTATE перехоплює м'яч, Любарський розвертається і не... М'яч Любарський розвертається і не забиває. Він же штрафний удар, коли набити буде. Є удар, але над вибив за межі поля. Відповідь. Горяний, Коломоєць, Плачков, ну Сарін. Чуніховський. Чуніховський удар! І Кравченка пішов ближче до лінії штрафного майданчика і забиває Чуніховський. Ну, ось таке святкування, вітання вагітній дружині від Чуніховського. Один. І, м'яко кажучи, не найкраще. І Кравченко вже вийшов задалеко від лінії воріт. Удар, а це забиває Люлька. Здалося, що повз ворота м'яч. Ні, він залітає.
Євдокімов чекає когось з партнерів. Ну тут то забитий! Євський все ж таки зміг прийняти м'яч. Чуніховський задалеко відпускає м'яч. Не встигає! Забитий вдасться, вдасться! Залітає м'яч в ворота. Чуніховський 3-0 рахунок робить. Дубль оформлює восьмий номер. 34-та хвилина поєдинку. Он тут сам продерся. Ще момент! 4-0 рахунок стає, Любарський. Відзначається. 35-та хвилина. Ну все, тут GRIZZLY розсипалося. Це ж була нагода, хоча ні. Протистояння. Люлька тут, здається, пробивав, ще один удар і знову Чуніховський. Хет-трик. На рахунку Олександра 5-0. 38 хвилина. Ну, не знаю, якщо брати до уваги перший тайм, як грав GRIZZLY, старт другого, ну, м'яч. Там удар Люльки з дальньої відстані, але прямо під стійку. І тут Шибінський направо перед м'яч, Чуніховський, той побачив Люльку. Момент і покер! <laughs> Олександра Чуніховського в другому таймі восьмого номера. Ну, все вдається. Тут вже 40-ва хвилина. Віддати передачу і точний пас на Шибінського. 10 секунд до завершення цього поєдинку. Тислюк, Шибінський, Гаркуша. Моменти! Любарський, ще один м'яч, 7-0. 40-ва хвилина, тут двічі, ну не знаю, чесно кажучи, розвалився GRIZZLY. Ну, AM ESTATE вже не зупинити було наприкінці цього поєдинку. У нас підсумковий рахунок. Не знаю, як на мене, не заслуговував GRIZZLY на таку крупну поразку. Але вся боротьба попереду. І є перевага у GRIZZLY в особистому протистоянні проти Felicity Flowers, тому що вони перемогли, і там дві команди відсіюються, і шанси, звісно, великі залишаються. Вже перевагу має над Будівельником, над GRIZZLY. Офіційно можна казати, AM ESTATE перша команда, яка Достроково оформлює вихід в 1/4. Навіть якщо останні два матчі програють, за особистими зустрічами там будуть випереджати і, скоріш за все. Але 7-0. Не знаю, особливо після першого тайму.